Зранку самого я був собі приліг на півгодинки. І вже після розгрузки на годинку. Вот. Але саме, блін, гірше то, що коли я їхав вночі зранку, я пив ті енергетики, вони мене, блін, погано не тримали. А от зараз на день вони мене почали тримати. До цього часу я ще спати не хочу. Вот. Але як би нині такий у мене не є такий аж крутий сильно рейс, тобто я маю ще зараз 260 кілометрів і мені показує, що я там буду за 10-12. Вот. Але я не поїду до кінця, я собі кілометрів 40 залишу. І тому годинка 11 стану, перекушу і піду спати. Вот. Саме головне, що завтра п'ятниця, тобто вихідні. Може він мені ще якусь загрузку знайде, він щось зараз от останнім часом сказився. Я вже в мене є зараз от ще 150 кілометрів. Тобто враховуючи, що цей має ще мені треба 260 на цьому, ну то мені ще 150 і вже буде 15 тисяч в цьому рейсі я зробив. Вот. І мене ще цілий тиждень, тобто ще з 2 тисячі я точно зроблю, і так як я собі прикидував, 17 тисяч я буду мати. А може і 18, бо навіть якщо рахувати тільки звідси в Польщу вернутися, то, блін, біля 1500 десь. Так що, певно, з 18 буде. Шефа вже попередив, з'їжджаю на слідуючу п'ятницю. Вот. Так якби за тиждень вже з'їжджаю на кінець-то. Вже мені трохи надоїло. Але чесно вам скажу, є смисл в тому, щоб сидіти в рейсі довше. От сидів я 4 тижні або 3 тижні. Чомусь за 3 тижні я заробляв більше, ніж за 4. Тобто не то, що я получав більшу зарплату, але мається на увазі, якщо брати в пропорції, то мені получалося, що я в тиждень заробляю більше, ніж от за 4 тижні. Чому так, не знаю. Зараз от я йду на 6 тижнів, теж якось так виходить, що от іменно в мене йде от ділити на триместри. От, типа не на по 4 тижні, а по 3 мені ліпше. 3 або 6, наприклад, да? Якось воно чомусь ліпше так виходить. По зарплаті мені якось так симпатичніше воно виглядає. Вот. Слідуючий рейс, не знаю, чи поїду на 6 тижнів. Може поїду на 3. Поки що не вирішив.
Ще на ту тему думаю. Але дуже, очень даже, як то кажеться, може бути, що поїду на 6 тижнів. У мене так виходить, у мене 1 листопада день народження, і я собі от думаю, як би то так скомбінувати, щоб на день народження бути вдома. І от як я не комбіную, чи на 3 тижні я зараз поїду, чи на 4, ну, типу, слідуючий рейс. Потім трохи віддихнути. І в мене завжди, ну, виходить, що я по-любому в рейсі буду. І от я зараз собі прикину, якщо на 6 тижнів я поїду, то нормально, то тоді я можу бути вдома. Вот. Ну і така от, коротше говоря, ситуація. Трохи в Німеччині пішов, закупився. Хотів ті бутилочки від пива і від енергетики здати. В тому Лідлі, коротше, я провтикав там на дворі, типу, інші двері треба було зайти, а я їх не побачив, аж побачив, коли вже вийшов. І можна було піти і здати, але факт в тому, що той чек можна використати тільки іменно в цьому магазині. І, соответственно, я вирішив, що ну в сраку здам другим разом. Воно мені не горить. Трохи закупився, купив собі там салат, купив собі солодке, молоко купив, йогурти, такі от, знаєте, по мінімуму. А, купив макарони італійські там були. Був в Італії, коротше, не купив, в Німеччині купив італійські макарони. Ну, що зробиш? В Італії вони були би дешевше, ну але хрен з ними. В Франції треба буде за вином подивитися. Бо минулий раз у мене була така сама хохма, як зараз з макаронами, то минулий раз я в Німеччині французьке вино купляв. Думаєш, блін, ну був у Франції. Не мав часу, ну що зробиш? Таке буває. До речі, оце, що я вночі вам знімав ту бурю, я все-таки її закину, бо там, ну тобто ви побачите, бо я думав, що не буду закидувати, там дуже погано видно. Але там реально було аж, блін, страшно їхати. Вот. А потім зранку була приблизно така сама фігня. Так лило, що це зараз детський літ. Так блискало, так гриміло, що аж блін, аж здригаєшся.
Вот. Щось нині навіть, чесно кажучи, не їв нормально. Ну, тобто як, я снідав молочне, нормально, а в обід щось, от пішов спати, впадло мені було готувати, варити, то я нічого не варив, оце що кажу, купив салат, зробив собі бутерброди, салат, та й так, перекусив.
252 kilometry.
На
3 godziny 20 minut do celu.
вечір маю зупу, собі загрію зупи ще маю. Вот. Та й отакое. Рішив, що треба камеру все-таки заказувати вже, щоб була. Склоняюсь більше до камери Sony. Скільки я камери не передивився, я вже хотів GoPro. Все, я вже був настроївся GoPro. Так як я вам казав, оце, що батарея не винімається, це мене вбило. Тому я вирішив, що ліпше Соньку. Соньку мікрофон підключається, знизу є вихід. Плюс до неї можна підключити будь-який планшет, в неї там є такий той. Коротше, там є такий, ну, типу, HDMI всіх є. Але там є такий розширительний якийсь, коротше, канал, що до неї продається такий, типу, свого роду чехол, що вона стає така, як звичайна відеокамера, от для зйомки, що типу, збоку відкривається така фігня, і там екранчик сенсорний. Вот, ну, воно коштує $100, ну але мало ли, на майбутнє фіг його знає, може якраз надумаю. Вот. Ну, тим не менше, камера з всіма функціями, все там в ній є. То, що треба буде купляти віддільно ще один бокс, той підводний, бо той, що на 5 метрів, ну, його кажуть, що він не є взагалі для підводної зйомки, він є просто для проти дощу, скажімо так. Проти дощу, проти снігу. І плюс тим більше, що якщо знімати з мікрофоном, то в ньому треба сверлити дирку, бо вихід під мікрофон захований всередину, а штатний мікрофон, як і всіх, як і в GoPro, так і всіх остальних, записує погано. І це от основний мінус всіх китайських камер, зверніть увагу. Єдина тільки в тої фірми Xio, Yami, щось таке, це єдина китайська камера, до якої можна підключити зовнішній мікрофон. А якщо ми говоримо про камери, і ви збираєтесь знімати не глухоніме відео, типу Чарлі Чапліна, ну то вам мікрофон треба по-любому. Той мікрофон, що є в комплекті, він є до сраки. В ньому ви не запишете нічого. Ну, тільки якщо ви будете стояти і самі себе от знімати селфі-палкою перед носом, ну тоді так. Але нафіг тоді екшн-камера, тоді можна взяти телефоном, зняти себе і все. Екшн-камера це чи на мотоциклі, чи на машині, чи ще десь. Всюди шум, гуд. А так мікрофон причіплений до воротничка.
І нормально собі записуєш. От. Якби, ну, принаймні, я це бачу так. Я думаю, що я. Ну, не то, що думаю, я впевнений, що це правильно. Мікрофон мусить бути. Найхай ліпше трошки гірша якість буде. Не треба мені там по 4К, мені Full HD хватить. Але щоб було мікрофон.
Za 500 metrów zjedź w prawo. Potem trzymaj się prawego pasa.
Вот, зараз я десь в районі Люксембурга. Так, я їду через Люксембург. Так мене веде через Люксембург. І на цей.
Za 150 metrów zjedź w prawo.
Ух, річка, видно, що піднялася води купа.
Potem trzymaj się prawego pasa. Za 100 metrów trzymaj się prawego pasa.
А ще нині в Німеччині зразу заїхав на Шелі заправці Автохоф, душик знайшов теж, дешевший, причому 2,50. Але він мені не дуже сподобався.
4 kilometry prosto.
Там, коротше, мінус такий, що не було, ну тобто, оця хрень, от, що, як то воно, блін, називається, щоб я знав. От з чого вода тече, оце в душ сам, оця та фігня. Сміститель, чи як воно називається, хрен не знаю. Неважно. Факт в тому, що воно, коротше, стояло на рівні мені трошки вище пупця. Коротше, весь смисл душу тіряється. Ну, то есть, помитися можна, та, але хочеться постояти собі під душиком. От. Коротше, це. Ну, але покупався, себе зовсім по-інакшому почуваєш, коли, ну, типа, що я маю на увазі? <laughs> Ну, то есть, хто не їздить, той не зрозуміє, що я мав на увазі. Не то, що там не миєшся. Просто мається на увазі, що не завжди виходить часто ходити в душ, а особливо, коли така жара, як зараз, 40 градусів, то жопа, то, блін, пекло і все. Вот, отакое.